Без хірургічного втручання, а з допомогою ультразвуку. Одну з найпоширеніших урологічних патологій – сечокам'яну хворобу – у Хмельницькій міській лікарні лікуватимуть новим методом. Для медзакладу купили літотриптор.
Безконтактним методом дає розбити камінці, і пацієнт на наступний день без оперативного втручання абсолютно може вже виписуватись навіть і додому. Сечокам'яна хвороба, вона турбує абсолютно хворих різного віку, і це досить часта проблема. Люди з сечокам'яною хворобою чи нирковою колікою звертаються кожного дня і неодноразово.
З допомогою літотриптора прооперували вже 20 хворих, каже лікар. Результатом задоволені і медики, і пацієнти. Це не всі обновки. Також для міської лікарні придбали 3 лапароскопічні стійки. Це обладнання для хірургічних втручань на черевній порожнині малоінвазивним методом.
Не розрізати, лапаротомії робити чи гінекологічні операції великі, розрізаючи живіт, а просто через таких невеликих 4 отвори, 3-4 отвори, і робиться це все через відеоасистовану камеру.
Малоінвазивні втручання дозволяють пацієнтам швидше реабілітуватися, а ще викликають менший больовий синдром і не залишають рубців. Наразі лікарня вже має 4 лапароскопічні стійки. Серед пацієнтів, яких оперують таким методом, є й військові, розповідає лікар.
Забирали і уламки із черевної порожнини, і з плевральної порожнини лапароскопічним методом.
Крім 3 стійок та літотриптора, придбали також нові медичні лампи та хірургічні ліжка. Все обійшлося у 23 мільйони гривень. Це бюджетні гроші.
Кожен рік ми фактично максимально інвестуємо в медицину. У нас на сьогодні в медичних закладах багато лікується поранених наших військових. В дитячих медичних закладах лікуються дітки і з місць ведення бойових дій, діти внутрішньо переміщених осіб. Тому, незважаючи на складні умови, на те, що ми, знову ж таки, питання номер один – це підтримка сил оборони і тільки сил оборони, ми в медицину інвестуємо, тому що і наші поранені, і люди, які хворіють, хмельничани, мають отримувати якісну медичну допомогу.
Минулого року на придбання медичного обладнання та меблів для лікарень із бюджету громади витратили 89 мільйонів гривень. Вікторія Паламар, Марія Соколова. Новини міста.